Так, перші мої прививки. Ви бачите? <laughs> Прикольно. Зелений конус ось. Ось. Гляньте, і всі чотири, на всіх чотирьох. І цей живий, дивіться. Бачите? Тут ось два вічки. Тут. Тут ось. Я по дві бруньки оставляв. Кругом вони стартонули. Це один сорт слив. Це ось другий. Ось я бачу, конус розкривається, ось кінчик. Тобто і тут вроді би всі живі. Якось так. Перше в житті мої прививки. <laughs> Ой, ну я тут був познімав пакети. Мені казали, що треба було, якби, одні кажуть знімати, другі не знімати. Я був познімав неділю назад. Ну нічого не пропало, дивіться, не засушило, все ж живе. На цій ось ще не дуже видно, но бруньки набухають, ну це я, бачите, прививав, як ото посадив купуліровкою. Ну не знаю, побачимо, коротше. Ну ці два живі. Ще дома ну покажу там. Так, ось о, дивіться, персик той, що ми Sugar Time. Ось, о, бачите, що садили вмісто обліпихи, що тут було. І ось о, Річмей, дивіться. Красота. Це перед хатою, що в мене буде. Ось один, ось о другий. І ось ще дві торбочки висить, що я прививав. На свою, на цю хороша в мене слива. Ну теж названня я не знаю, бо ми не заморачувалися, коли ну, садили без поняття. Коротше. Ну, цвіт, вона так хорошо роде, і це ми багато з неї робили сушки. Ой, ви знаєте, і тут, і тут. Ось дивіться, навірно, буде вам видно. А, навіть зараз, ладно, розірву один. Раді такого. Гляньте. Видно ж? Блін, камера так блікує. Ну, думаю, що видно. Не буду я далі розривати, хай вже та буде дирочка. Воно і так, мабуть, через торбочку даже видно воно. Так що все окей. І тут так само воно зелені, воно бруньки. Получилося.
Їхав ось я до своєї сливи, от тещі, да, приїхав. А дивіться, трошки наш запотнівша ця, віддать же ж, бачите, дивіться, клійонка. Бо в тещі я ще неділю назад познімав, а в себе не знімав. Бо мені одні писали, що треба знімати, другі не треба знімати. Одні пишуть, треба туди бризнути води, другі нічого не пи-, не писали. Коротше, я нічого не бризкав. Коротше. Там я неділю назад зняв торбочки, тут я нічого не зняв. Ніяких отворів я тут не робив. Значить, давайте розірву чуть-чуть. Ось. Оп. Отак легенько, да? І вам покажу. Дивіться. Видно вам? Я думаю, що видно. Зелена, дивіться, бачите, стартанула. Воно, дивіться, розпускаються бруньки. Бачите? Ось о, розпускаються. Тобто все, все окей. Усі ці мої торбочки тут раз, два, три, чотири на цій деревині, тобто на сливі. І всі, бачу, що наче всі стартанули. Ну тут точно стартанули. Не хочу я всі розривати, коротше, хай ще повисять. Так, що в мене тут ось? Ті, що поросль в мене була. Дивіться, я не буду розривати. Бачите, через я цей. Ну ось, дивіться, вона ціла. Ціла, примотана. Ось. Я не буду. Це синя велика слива. Сорту не знаю, ну дуже здорові. Геть, такі здоровенні, капець. Ось я покажу через торбочку. Дивіться, який конус. І один, і другий, бачили? Тут слідуюча ось. Де вона? Ось. Одна. Воно, друга ще брунька. Ну, тобто, я не хочу зараз розривати, хай ще побуде воно. Хай росте. Ну, тобто, це так. Так що, можете мене поздравити. Состоявшийся мічурінець. Що це так увеличив? Де воно? Ага. О, єлі сам себе знайшов. Сонце світе. Короче, юний мічуринець. <laughs> Нормально. Получилося. Перший раз в житті прививав. Оце якось отак. Ну що, тепер, значить, персика попробую. Воно позрізаю, у мене є тут що зрізати. І є порослі в мене до чорта, там у садку є падалішня з кісточки, короче, абрикоси, є алича, є сливи, короче, ну ці дички, що попробую на них попрививати, буде служити подвоєм. От. Ну, а привоя, слава Богу, у мене ж я накупляв дерев, воно скільки що фата. Ну, якось так оце. На цьому все. Бачите, все виходить, якщо його робити. А якщо не робити, нічого не виходить. Так що усім Пока, до наступних відео.